На Миргород-курорті працюють фонтани, дуже красиві. Такий красивий парк розташований напроти Миргород-курорту. Дуже багато роз. Рози ще не зовсім розквітли, але я думаю, що через тиждень тут буде просто неймовірна оранжерея. Рози різних кольорів. Дуже-дуже гарно. Є де посидіти, лавочки, і напроти знаходиться ринок Миргород-курорту і величезний торговий центр. Магазини всі Простор, Єва, продуктові магазини, Маркетопт, ще великий є гастроном, тож буде куди піти скупитись вам. Ось такий гарний торгівельний центр. Парк такий немаленький і лавочок, де посидіти, багатенько. Також є гарна зона для фотосесії. Так виглядає Миргород в центрі. Тут дуже багато також зелені і дуже багато висаджено роз. Місто роз. Ось такий є біля Миргород курорту готель Миргород, дві зірки. Ну, як на мене, він дорогуватий. 1200-1400 коштує номер за добу на дві людини, але ж на сніданках. Будуть сніданки. Ну, тут постарались, дуже його прикрасили, ландшафтний дизайн попрацював, все дуже-дуже зелене. Готель розташований поруч з Миргород-курортом, тут недалеко до пляжу йти, до бювету, тож майте на увазі, можливо, комусь ця пропозиція буде цікава. Ну, рози просто неймовірні у Миргороді. Хочу відмітити, що місяць тому я відпочивала у Трускавці, то стільки роз і стільки зелені я в центрі міста не бачила взагалі, навіть біля дорогих готелів.
Взагалі Миргород затишне маленьке курортне містечко, знаходитись в ньому дуже-дуже приємно та комфортно. Зараз ми біля бювету, це саме серце Миргород курорту, самісінький його центр. Тут є два озера, в якому живуть лебеді, в одному чорні, а в іншому білі. Дуже-дуже тут красиво та гарно. На Миргород-курорті людей зараз небагато, але в порівнянні з квітнем місяцем їх стало набагато більше. Працює лише два санаторії – Березовий Гай та Полтава. І вартість проживання стартує від 1200 гривень в економ-номері за добу за одну людину. Сюди входить триразове харчування, лікування, аналізи, користування пляжем та басейнами. На бюветі відпочивають такі файні собачки, продають шкарпетки, сувенірчики, мило. А зараз ви бачите один з працюючих санаторіїв Миргород курорту, це Березовий Гай. Тут все у березах, дуже затишно. Хочеться відмітити, що дуже-дуже чисто, все дуже прибрано. Ну, прям можна сказати, вилізана територія. Чистота всюди. Люди, які тут відпочивають, я спілкувалася, дуже задоволені. Особливо задоволені, що можна ходити на пляж. Ось така гарна тут інсталяція для фотосесії зроблена. Ну, дуже зелено, дуже гарно. Якщо ви плануєте тут відпочинок, то не сумнівайтесь, приїздіть сюди. Біля входу в санаторій Березовий Гай зробили інсталяцію із зонтиків. Тож, кому потрібні цікаві фото, приходьте сюди за фотографіями, але машини, що стояли поруч з зонтиками, трохи заважали. Басейн вже наполовину заповнений. Ну, мабуть, щоб пірнали у басейн, треба залучати до відпочинку молодь. Але молоді тут немає. І ось так виглядає басейн на Миргород-курорті. 30 градусів спеки.
Якщо ви відпочиваєте в санаторіях Миргород курорту, то користування цим басейном буде входити до путівок. Ну, сказали, що скоро вже повинен він запрацювати. Санаторій Миргород зараз, на жаль, не працює, дуже гарний санаторій.
Ось так виглядає гарно водолікарня в Миргороді. Поруч розташований парк, тут дуже багато лавочок, є де відпочити. До речі, якщо ви відпочиваєте в санаторії Полтава, то кожен вечір там проходять тематичні вечори, дискотеки. Я спілкувалася з людьми, які тут відпочивають, дуже-дуже задоволені. Тобто досуг тут продуманий. Подивіться, які файні локації для фотографій, які гарні файні квіти. Тут є зоопарк. Ну, територія просто, просто вилизана.
На території курорту є міні-зоопарк, в якому проживають павліни, красиві павліни і ось такі магазинчики з сувенірами. Тож, де придбати сувеніри є. І зараз я вам пропоную послухати і подивитись вблизі цих птахів.